Равликова ферма з ділянкою один і три гектара землі. Виробниче приміщення двісті сорок квадратних метрів з обладнанням для виробництва муцина, італійське, стан нового. Будиночок для персоналу п'ятдесят три квадратних метри, де людина може відпочити. Ну, персонал, звісно, відпочити, поспати, подивитись телевізор. Після збору врожаю равликів, звісно ж, як ви заробите багато бабла, можна отут пожарити шашличок і славно провести час з колегами та сім'єю, можливо. Теплиця двісті сорок квадратних метрів, її треба перекрити, перекриття, е, потребує. І зараз я вам швиденько покажу ще саме, е, приміщення виробниче. Максимально швидкий огляд виробничого приміщення для виробництва муцину. Значить, один із холодильників сорок кубів плюс-мінус, також є ще на вулиці сто кубів. Виробництво муцину відбувалося тут, це обладнання, стан нового, італійське. Все зроблено по ХАСП, по міжнародним стандартам, очищення води, води, зворотній осмос. Отак це виглядає. І що я вам хочу сказати? Мега адекватна ціна, сто п'ятдесят тисяч доларів, один і три гектара землі, повторюсь. Кому є якісь додаткові питання, будь ласка, звертайтесь. Додаткові відео ви зможете передивитись на сторінці в нас в Тіктоці. Всім гарного дня!